Основна енергія та порада вам на серпень. Основна енергія. Основна енергія — це те, що у вас будуть саме тривожності щодо вашого фізичного стану. Можливо, це пов'язано зі здоров'ям, можливо, вам може бути просто трошечки не подобатися ваш зовнішній стан, тобто як ваші виглядають м'язи, або живіт, ноги, стегна, тобто все-все-все. Тобто ви захочете більше приділити час собі, приділити час своєму здоров'ю, тому що ви починаєте дуже сильно, не те, що це комплекси щодо того, як ви виглядаєте, але, знаєте, такі внутрішній запуск механізму, що мені потрібно щось змінювати, мені потрібно змінити, можливо, своє харчування чи ще щось, але бути обережними, тому що ви можете дуже сильно якось себе накрутити саме в розумовому плані, що не вийде. Знаєте, що у вас це вийде? Порада. Порада вам, от якраз оці ваші проблеми в голові з'ясуйте і поступайте і з розумом, і якраз використовуйте свої фізичні якості. І тоді буде у вас все чудово.